Два дні у Львові проводилась конференція громадської організації Асоціація цервікальної патології та кольпоскопії. Це організація акушерів, гінекологів і онкологів. Но я вважаю, що тема дуже широка і з метою профілактики раку шийки матки до нашої організації мали б долучитися неонатологи, педіатри і обов'язково сімейні лікарі. І проблема скрінінгу і ранньої діагностики раку шийки матки прив'язується і до чоловічих проблем, до раку е, статевого члена, горла, легень і інші нозології теж прив'язані до е, В П Ч інфікування. Тому проблема набагато ширша і дуже цікава, і треба залучати е, наше суспільство лікарське до поширення знань по В П Ч інфікуванню і діагностиці цього процесу. Україна вже з дві тисячі п'ятого року знає про вакцинацію і намагаються лікарське товариство впровадити широко вакцинування проти вірусу папіломи людини. Незабаром вийде в широкий вжиток вакцина Гардасил дев'ять. Зараз ми маємо Церварікс, Гардасил чотири. Я закликаю усіх лікарів ширше розпізнавати покази до застосування цієї вакцини і застосовувати в своїй лікарській практиці. Залучайте до цього телебачення, залучайте розмови з лікарями, аудиторію шкільну, підлітків і використовуйте усі-усі ваші можливості для того, щоб вакцинація дозволила попередити рак шийки матки у такої грізної патології у жінок репродуктивного віку, зберегти їхнє життя. Адже кожних п'ять хвилин в світі помирає одна людина молодого віку від раку шийки матки.